Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Двоє людей загинули, дванадцять отримали поранення. Росіяни атакували з авіації Запорізький район. За даними поліції, було чотири удари, дві бомби влучили по базі відпочинку в одному з населених пунктів. Люди, які перебували на території, кажуть, перші прильоти трапилися близько шостої ранку.
Я був у сторожці, три прильоти прилетіло. Там, ну, коротше, присипало, я вибіг, тоді люди підбігли до машин, до своїх. І тут чую, гудить, я кричу їм: ховайтеся. Прильоти були, ще два було. Чую, вже кричать люди: допоможіть, кажу, визивайте скору, тому що у нас тут пострадали.
Жінка ось загинула мого товариша. Як почали вибухи, можливо, можливо, це ось їхня машина, можливо, вони бігли до машини, щоб виїхати. Видно, сюди як прилетіло, вони були, видно, біля автомобіля, тому що мій знайомий лежав теж біля жінки, в нього було декілька рваних ран ноги.
Внаслідок ворожого удару загинули чоловік та жінка, ще дванадцятеро людей отримали поранення, серед них двоє дітей.
Дев'ять людей ушпиталено після ворожого удару по базі відпочинку у Запорізькому районі. В тому числі поранення отримали двоє дітей. Обидва під наглядом лікарів, один в тяжкому стані. Всім постраждалим надається необхідна медична допомога.
У результаті ворожих авіаударів пошкоджені дев'ять одноповерхових будиночків та приватні авто.
Рятувальники транспортували травмованих і передали бригадам екстреної медичної допомоги. Крім цього, провели евакуацію відпочиваючих з осередків небезпеки. Надзвичайники ліквідували загоряння надвірної споруди, автомобілів та п'яти осередків горіння відкритої території.
Він пішов захищати Україну, аби ми жили в мирі. В Запоріжжі вшанували пам'ять морпіха Мирослава Афоніна, який загинув під час звільнення села Урожайне на Донеччині. А на будинку захисника встановили дошку пам'яті. Як це було, розкажуть наші журналісти.
До меморіальної дошки на честь загиблого героя Мирослава Афоніна приносять квіти друзі, сусіди та рідні. Він став на захист України у свої тридцять чотири. До війни був провідником собак у Службі безпеки та охорони. Вітчим захисника служив в АТО ще з чотирнадцятого року, тож хлопець завжди мав приклад мужності. Мама героя пані Ліна згадує, син був чуйним та небайдужим.
Він завжди казав, що я гірший, чим дядя Льоша, я теж піду і буду захищати. От. І всюди, як тільки почалася війна, на балконі сразу прапор жовто-блакитний, чесний, добрий, отзивчивий, не проходив мимо, де бачить несправедливість, якісь вчинки роблять поряд люди.
Після початку Великої війни Мирослав вступив до лав морської піхоти, служив матросом, помічником гранатометника у протитанковому взводі. Разом із побратимами брав участь у звільненні села Урожайне на Донеччині. Там і віддав своє життя за свободу України у серпні двадцять третього року.
Вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Морськопіхотинець. Він завжди був агресивним родом військ і, на жаль, засовано саме в ті дірки, куди не кожен піде. Він пішов. Ми там були, ми розуміємо, що там відбувається, що він пережив. Але, на жаль, війна штука жорстока і хтось повинен це робити.
Самовіддано пожертвував своїм життям заради нашої великої перемоги, який в той час, коли батьківщина попросила про допомогу, не задумуючись, взяв до рук зброю і пішов, здійснив свій останній подвиг в честь нашої перемоги, в честь нас з вами.
На дошці пам'яті Мирославу розміщений ку ар-код, за яким можна дізнатися більше про його життя та службу. Родини загиблих героїв можуть звернутися до ге о «Разом ЮА» для встановлення меморіальної таблички. Для цього треба написати в телеграм-групу «Вшануємо героїв». Вадим Сурвін, Елізавета Колеснікова, телеканал ем те ем.
Вже відновлені вісім з дев'яти поверхів зведеного під'їзду багатоквартирного будинку на Запорізькій два А, зруйнованого ворожою атакою в березні дві тисячі двадцять третього. Роботи на об'єкті на тривалий час не виконувались, все через безвідповідальність попереднього підрядника. Але торік в листопаді будівництво поновилося. Більше розповість Анна Крамаренко.
Тамара Григорівна мешкає в другому під'їзді будинку на Запорізькій два А. Її оселя теж постраждала через ворожу атаку. Вікна в квартирі та балконний блок вибило ударною хвилею. Їх вже відновили. Тамара Григорівна тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Каже, пережила другу війну.
Ну, як громыхнуло, вже слышали. Это, у цьому углу я сиділа. От. Оце, от это, от, отсюда летіло все аж туди. І оці двері, і все. І балкон. Нам поставили, поставили вікна. От, а це вже ми будемо самі робити. Швидко будують, і хлопці працюють хорошо. Хорошо працюють, добросовісні і молодці.
А ще у цьому під'їзді зробили ремонт, оновили дах, встановили і новий ліфт.
Коли в двадцять третьому году був прильот, у мене розбило кухню, розбило лоджу, повилітали всі вікна, е, повилітали всі вікна. Вікна мені всі поставили, на лоджі вікно поставили, отремонтували у нас під'їзд, отремонтували дуже добре. Не сравнити з тими, що у нас були м, перші підрядчики.
Ці за малий період, раб- малий період времени вони дуже багато зробили роботи.
А в під'їзді поруч ще триває будівництво. Щоправда, на певний час роботи призупиняли. Усе через безвідповідальність попереднього підрядника. Будівництво поновили торік в листопаді. Вже зведені вісім з дев'яти поверхів, але тепер тут працює інша підрядна організація. Будуються дев'ятий та технічний. Також прокладаються комунікації та електричні мережі. На черзі покрівля, водогін і водовідведення. З нуля відновлюють тридцять шість квартир.
Ми почали цей об'єкт не з самого початку, тобто ми зайшли після підрядника, який вже працював до цього. Ми почали з фундаменту і з першого поверху, тобто за той період, коли ми будуємо, ми збудували всі дев'ять поверхів цієї споруди. Один під'їзд – це часткова реконструкція, і один під'їзд – це майже повне відновлення.
Розроблений дизайн-проєкт, щоб квартири не були однаковими. Мешканці самі обиратимуть, яке оздоблення буде в їхніх оселях.
Вже розпочалися роботи по оздоблювальним роботам з першого по п'ятий поверх, вже почали розтягувати мережі. У нас часто йдуть не суперечки, а дискусії з мешканцями, як робити ремонт, який робити ремонт. На цьому об'єкті ми будемо застосовувати нову методологію, коли підрядникам зроблено такий брендбук з чотирма типовими оздоблюваними квартир. І мешканці зможуть як конструктор обрати собі, як вони хочуть. На цей будинок дев'яносто мільйонів, на будинок поряд Запорізька два Б значно менша сума.
Будинок по Запорізькій два Б теж постраждав від ворожої атаки, але пошкодження там менші. Ремонтні роботи на об'єкті теж тривають.
Частково відновлюємо ремонт в квартирах, і там була дуже складна ситуація з плитою перекриття, але ми її відновили і повністю відновили зруйновану стіну. Оця стіна була майже повністю зруйнована, але ну, вона частково залишилася на своєму місці, але якщо ви побачите, вона вся нова, вона з бетону, тобто ми її переливали заново. Це досить складна робота, тому що це діючий будинок.
Завершити відбудову багатоповерхівок планують до кінця нинішнього року. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Виходь на світло. З першого серпня стартувала інформаційна кампанія Державної служби з питань праці. Роботодавців закликають укладати офіційні договори з працівниками. За приблизними підрахунками, щороку держбюджет втрачає щонайменше сто мільярдів гривень через незадекларовану працю. Це, як правило, зарплата в конвертах або ж додаткові премії чи доплати, які не відображаються в офіційних документах. У Держпраці кажуть, регулярно проводять інформаційну роботу та роз'яснюють ризики як для роботодавців, так і для працівників.
За них ніхто не сплачує єдиний соціальний внесок, немає страхового стажу і як наслідок немає гідної пенсії. Для працівників це ризики, звичайно, набагато більші, але для роботодавців ці ризики коштують набагато дорожче. Згідно двісті шістдесят п'ятої статті Кодексу законів про працю, це десять мінімалок. За кожного одного неоформленого працівника наражає себе роботодавець на штраф у вісімдесят тисяч гривень.
Активний відпочинок на воді, друзі та приємні емоції. В Запоріжжі діти військовослужбовців та ветеранів мають змогу двічі на тиждень безплатно відвідувати один з міських басейнів. Таке дозвілля для малечі організував міський департамент ветеранської політики та громадська організація «Потенціал майбутнього». Більше про ініціативу в сюжеті.
Вода, сміх і приємна компанія. вісімнадцятеро дітей військовослужбовців та ветеранів з усіх районів міста зібрались на відпочинок в одному з басейнів.
Що сьогодні робиш?
В бассейне купаюсь.
Угу. Тобі подобається?
Да.
Скажіть, як вам відпочивається?
Щопонеділка і щосереди з дев'ятої ранку басейн приймає дітей ветеранів та учасників бойових дій. Це все безплатно.
Ми підтримали цю ініціативу, і тепер кожного понеділка та по середам у нас з дев'ятої до одинадцятої ми приймаємо дітей відпочивати в нашому комплексі. Для дітей у нас є дитячий басейн, два джакузі, також у нас є батут.
Проєкт реалізують міський департамент з питань ветеранської політики спільно з громадською організацією «Потенціал майбутнього». Основна мета – дати дітям можливість спілкуватись і відновлюватись емоційно.
У складні часи, які зараз переживає місто Запоріжжя та Україна в цілому, нашим дітям бракує спілкування і позитивних емоцій. Під час відвідування басейну малеча зможе відволікатися від важких реалій війни, зняти напругу та зміцнити фізичне і емоційне здоров'я.
Щоб долучитись до наступних відвідувань, достатньо зареєструватись у вайбер-групі Департаменту з питань ветеранської політики. Організатори кажуть, двері відкриті для всіх родин військових. Аліна Мельничук, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Успішні, допитливі й натхненні випускники запорізьких шкіл, які отримали двісті балів з ен ем те, зустрілися з керівництвом міста та області. Спілкування було неформальним, говорили про навчання, виклики на етапі підготовки, життя під час війни та мрії на майбутнє. Більшість випускників уже визначилися з фахом і вступили до українських вишів, щоб навчатися, працювати і змінювати країну.
У мене такі більш творчі здібності, але архітектура мене в свідомому віці зацікавила більше. І е, серед архітектури, напевно, найбільше цікавить урбаністика, оскільки місто є для людей, і це хочеться доказувати для всього суспільства.
Також і самі випускники могли запитати у представників влади те, що цікавило. Питання ставили різні – від теми підземних шкіл і безпеки до особистого. Наприклад, як навчалися самі посадовці.
Дуже сподобалось, навіть перевершило мої очікування. Дійсно, неформальна обстановка зробила свій вплив. Я задала питання, почула відповідь. Дійсно цікаво дізнатись про розвиток взагалі шкіл, цих підземних, можливо, садочків.
У дві тисячі двадцять п'ятому році півсотні учнів із Запорізької області здобули найвищі двісті балів з одного або навіть двох предметів мультипредметного тесту. За успіхи у навчанні вони отримали грошові сертифікати.
Наскільки ви стійкі, сміливі, завзяті, що ви тут в Україні, і ці двісті балів кожен і кожна з вас точно може сказати, що це не про випадковість. Ми вами пишаємось і дуже сподіваємось, що ви зробите вибір на користь наших запорізьких вузів, але якщо ви навіть зробите вибір не на користь запорізьких вузів, ми вас чекаємо після повернення.
Окрема подяка вашим батькам, тому що без них точно би нічого не вдалося. Рідні, близькі, старше покоління, вони точно вклалися в вас, і за це ви маєте їм подякувати, і дякую я.
Сухі гілки на голову більше не падатимуть. В Запоріжжі спиляли ще одне аварійне дерево, цього разу по вулиці Перемоги. Містяни неодноразово скаржилися з цього приводу до міського контакт-центру, адже з сухого дерева постійно падали гілки, які могли травмувати людей. Всього надійшло п'ять звернень. Загалом за цей рік вже спиляли близько сорока п'яти аварійних дерев.
За даною адресою Перемоги сорок дев'ять роботи проводяться згідно акту обстеження зелених насаджень та звернень громадян на міський контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят. Ми прибираємо, а деревина везеться безкоштовно людям пільговим категоріям для пічного опалення.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.